Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни вночі вдарили по Кушугуму з РСЗВ з касетними боєприпасами. Момент обстрілу громади потрапив на камеру відеоспостереження. Внаслідок атаки понівечено 45 будинків, поранена одна людина, пошкоджено газову трубу та лінії електропередач. Сьогодні вдень окупанти FPV-дроном убили чоловіка в селищі Річне. Від російських обстрілів в області спалахнуло 4 пожежі. В Гуляйполі горіли будинки та 3 господарчі споруди на площі 184 квадратних метри. За добу нелюди завдали 580 ударів по Запорізькому регіону. Правоохоронці задокументували 25 звернень про руйнування житла українців. 9 разів намагались штурмувати позиції наших захисників на Запоріжжі. Росіяни лізли в районах населених пунктів Степове, Кам'янське та у напрямку Новоандріївки. Сили оборони відбили штурми хробаків. Хотів вкоротити собі віку, днями в поліцію зателефонувала жінка та повідомила, що її син травмував руки. Патрульні наклали турнікети, перев'язали рани та викликали медиків, врятувавши горе самогубцю. Мінус солнцепьок у рашистів. У районі Токмака сили оборони знищили російську важку вогнеметну систему ТОС-1А «Солнцепьок». Її вартість приблизно 15 мільйонів доларів. П'яний сварився із сусідами, після кинув гранату у подвір'я, де було двоє дітей. Інцидент стався ще 17 серпня у селі Біленьке. На щастя, ніхто не постраждав. Нападник під вартою, справа у суді, покарання до 7 років позбавлення волі. Відомий російський громадський діяч Марк Фейгін на Запоріжжі відвідав прифронтові громади. У публікаціях на своїх сторінках він розповідає, що продовжує рух по півдню України вздовж лінії фронту. Нині він у розшуку на Росії. Хотів купити електростанцію за привабливою ціною, а натрапив на шахраїв. 64-річний запоріжанин злочинцям на карту перерахував 10 тисяч гривень. Однак товар так і не отримав, а продавець зник. Наразі правоохоронці встановлюють причетних до злочину. Уроки руського язика проходять у дитсадочках на ТОТ Запорізької області. Для старших груп вели обов'язкові заняття з развития речи, під час яких дітей відучують від української. Ой, як не люблять та бояться болотні солов'їну мову. На Запоріжжі виявили нелегальну точку збуту алкоголю. Чоловік всупереч забороні військової адміністрації продавав зеленого змія по селах. Під час перевірки правоохоронці вилучили близько 90 літрів спиртного. На порушника склали адмінпротоколи. Роблять із Азовського моря мертву солону калюжу. Окупанти викачують з нього ресурси. Кардинально змінюється екосистема, зникають напівпрісноводні види риб, зростає популяція медуз. У 25-му році середньозважена солоність у морі досягла 16%. Це перевищило прогнози, що робилися на 2030 рік. Гауляйтер Балицький з так званою адміністрацією взяли за охорону морських вод, точніше їх знищення, адже головне для окупантів – освоєння шельфових та морських родовищ корисних копалин.
Пішов фаршем в українські поля, отримав тую. В окупованому Бердянську загиблим мобілізованим бойцям СВО висадили 15 кущиків. Один з героїв, 21-річний загарбник, знищений ще у 24-му році. Тільки за що загинув, так і не зрозуміло. 369 мільйонів гривень – такий розмір шкоди довкіллю від забруднення повітря в Запорізькій області внаслідок ворожих обстрілів. Екоінспектори зафіксували понад 570 випадків викидів шкідливих речовин в атмосферу. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.